Онька. Доця. Доць. Ми в джакузі. Да, Аня?
Де Віка? Що Віка?
Який вид? Покажи, сядь туди, покажи, який вид гарний.
А, там она внизу только что лежала.
Ну як? Доць.
В телефоне.
Клас?
Да.
А тато що робить?
А что ты в этой херне?
<laughs>
Вот в этой вот.
Чтобы не загореть.
<laughs> В смысле не загореть?
Клас? Клас. Ну як тобі? Джакузі?
Аня, смотри.
У-у-у! Всім привіт! Ззаді гори такі.
Я уже почти научилась плавать.
Клас!
Давай, покажи.
Мама, снимай.
Уху! Клас! Супер! Вообще водичка тепленькая. Джакузи вообще бомба. А ну, що там? Папа, пограємо в теніс. Ну як? Уху! Сідай, давай мама потримає. Лягай. Давай, давай, двигайся. Бачиш, яка ця класна? А ну, знімай капюшон. А ну. Клас! Бачиш, яка дуга тут? Клас! Ну як тобі? Клас?
Ракетка не нужна.
Ну, вот это.
Ну, привет. <laughs> Да, йдемо. Смотри, какая классная. Это как клен, похоже, да? А тут ми живемо на четвертому поверсі. Отут номер наш. І вид туди на гори теж. Гарненько так. Гарно так.
Папа, я больше
Там інший корпус. Тут така тераса. Клас, дуже гарно, дивись. Можна фоткатися отак. Да? Ось як треба, отак, хоп, і отут возле. А ну, папа, вставай. А ну, Аня, становись. Тато. Що там, Дацюнь? Давай. А ну, як тут? Холодна водичка тут?
Да нет.
Ну, пішли. Пішли в басейн. Щас тата. Там хтось є? Хтось є? Ух ти! Папа в баньке. Ні, я не можу. Клас! Пошли в бассейн быстро, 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 быстро. Бассейн, бассейн, пошли. Давай, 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 аккуратно, обережно. Так, гарненько. Давай. Давай, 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 заходь. Доць. Все, біжи. Давай, окунайся. Після парної. Давай, давай, окунайся. Ти повинна занирнути, Аня. Так ти ж нагрілася.
Ну, э, в сауне горячо, а тут как будто холодно.
Давай, давай. Тобі треба охолонити трішки.
Я тут стою.
<laughs> Клас, да? Все, пливи давай. Джакузі. Зараз підемо в джакузі. Доця, доць, пішли в джакузі.
Дивись, як близько ліс, да? Дивись, як гарно.
Як будто це намальовано.
Горе. Клас. Так близько-близько. Да? Біжи, папу, бери за ручку.
Мені тато купив таке плаття.
М, клас.
У мене просто такі ж самі потеряли.
Пішли кушать. Зараз йдемо туди в колибу їсти. Красна садиба, і там колиба. Туди ми будемо йти їсти. О, песик, дивись, який. Песик гарненький. Колиба. І йдемо сюди їстеньки, да? Клас. Дуже гарно. Да. Добрий день. Гарненько. Ху-ху, клас. Так на вогні. Пішли. Будемо. Да, нас оце сюди. Доброго вечора. Ось колиба. Гриль тут.
Бограч по-закарпатськи.
Картопля. Зараз глянемо. Салат. Помідорний бул.
Я буду пюре.
Зараз ми подивимось, доцюнь. Зараз подивимося, да? Зараз подивимося, що тут у нас по меню.
Угу.
І будемо їсти. Тут дуже гарно, дуже клас.
Тут є, е,
Так атмосферно.
тут є кар...
Несли олівці, розмальовку. І буде Аня, поки ми будемо вибирати, малювати. Супер, да? Нам принесли такий комплімент перед тим, як ми замовляти, натерте сало з чесничком і такі гріночки. Будемо зараз їсти, да? Так бери, Маш, можна їсти.
Я вже облила, сейчас буду.
Да. Добре. Умнічка. Принесли бограч. М-м-м. Клас, і папи там. Смачненько. І зараз ще Ані принесуть, да? Білий, чорний і таке сальце смачненьке. Клас. Да? Ані замовлення.
Мне даже перчатки дали.
Да, принесли замовлення Ані. Ось такий бургер, картопелька. Ану, бери бургер. Ану, ні, з, з іншої сторони. Ось так. Ну як тобі?
Очень,
Ану, над этим, доць, доця. Давай. Доця, ну.
очень вкусно.
Тримай бургер, бо з нього тече. <laughs> А ще тату принесли банош зі шкварочками. Смачненький, да, тато?
Ммм, смачне.
Клас. Мама їсть, і Аня он п'є.
Бургер дуже смачний.
Пепсі собі налила. Ну, молодчинка яка, да?
Ну що? Бургер який? З'їла?
Умнічка. І мені принесли банош з шкварочками. Зараз візьму і ось так от туди шкварочок покладу і буду їсти. Дай хоча б одну туди покладу. Ну, це треба перемішати все, туди додати, перемішати і їсти. Усім смачного! Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступному відео. Усім до побачення!